Баба нас вчила, мама, масло бити у таких маслобійках чи бійках. Сюди треба лити теплу сметану, але як виллєш теплу сметану, то масло трохи біле. Зазвичай я наливаю сюди 3 літри, ну 4 літри. Оцей процес мене займає півгодини. Якщо я вливаю сюди 3 літри, виходить приблизно кілограм гарного жовтого масла. Ждеш масло, теж любиш. Свіженьке, ой. Помічник. Треба, щоб ті крошки збивалися такі великі кружки, як сливки. Ну, тоді рукою більш сформується кутиник. Після того, як я збила масло, прийшла в хату помити руки і буду те масло полоскати, мити і збивати в кутиник. Два-три рази промити і тоді посолити. Значить, трошечки вода теплувата, раз не збивається. Одержали такого кружочка. О, масло тверде, трошки воду, щоб трохи стікла. Готове масло пробиваю до тих пір, поки вода стане прозорою. Наше масло вже готове. Зараз я його трошки підсолю і положу в холодильник, щоб воно підтверділо.